17 листопада архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, відслужив у митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії подячну Святу Месу. Львівський архіпастир дякував Богові за 17 років свого служіння на чолі архідієцезії. Також під час цього богослужіння архієпископ включив до Львівської митрополичої капітули 8 нових каноніків та підніс до рангу греміального каноніка канцлера курії Львівської архідієцезії отця Владислава Ґримського. Разом із митрополитом Пресвятою Євхаристію співслужили єпископ-помічник Львівської архідієцезії Леон Малий, єпископ-емерит Харківсько-Запорізької дієцезії Мар'ян Бучек, єпископ-емерит Катовіцької дієцезії Віктор Скворц та єпископ-помічник Люблінської архідієцезії Адам Баб. Він прибув на запрошення митрополита, аби провести для священників Львівської архідієцезії дні духовного відновлення. У спільній молитві взяли участь також священники, які цього року відзначають ювілей 25-річчя пресвітерських свячень. Із проповіддю до присутніх священників, серед яких були також його товариші з часів навчання в Люблінській духовній семінарії, звернувся єпископ Адам Баб. Вже стало доброю традицією в день річниці інгресу архієпископа відзначати титулом почесного каноніка Львівської митрополичої капітули найбільш заслужених священників. Цього року номінацію до капітули, яка є колегією духовенства вищого рангу та діє при кафедральному соборі як дорадчий орган при єпископі, отримали отець прелат Ян Нікель, настоятель митрополичої базиліки, а також отець прелат Марек Нідзвєцький, отець Віктор Палчинський, отець Андрій Малік, отець Яцек Валігура, отець Кшиштоф Панасовіц, отець Андрій Дравс та отець Кшиштоф Бєла з катовіцької дієцезії. Після урочистого визнання віри номінанти одягнули шати каноніка, рокету і мантолет, а також спеціальну відзнаку у формі Мальтійського хреста. Після спільної молитви новопризначені каноніки митрополичої капітули разом із присутніми священниками подякували митрополиту за впровадження до капітули та обіцяли свою підтримку, молитву та ревне служіння на благо Львівської церкви.